Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов. Кириле, щирі вітання вам, рада вас бачити.
Вітаю, радий бачити.
Перед початком нашої розмови звернусь до глядачів, скажу, що під цим відео буде посилання і та всі дані на збір для підрозділу «Грім», якому несе службу також Кирило Сазонов. Відомо, що тепер ваш підрозділ перейшов в іншу структуру і тепер є частиною військ спеціального призначення. Потребує дуже багато всього, конкретно не будемо перераховувати номенклатуру, але, друзі, не проходьте повз, долучайтеся, тому що це необхідно не тільки нашим захисникам, а нам усім. Тож, Кириле, а нашу розмову розпочнемо із того, що відбувається в Криму. Ну, останні дні якось дуже там багато подій відбувається. От, зокрема, Плетенчук, так, речник військово-морських сил, говорить про те, що над Кримом в ході відбиття атаки безпілотників окупанти збили свій же літак Су-30СМ. Також він повідомив, що на території півострова сьогодні стало більше на одну палаючу нафтобазу, мова про Гвардійське йде. Чи можна говорити про те, що це вже якийсь такий план, можливо, з деокупації Криму, чи про що всі ці події?
Ну, процес іде, тут треба розділяти. Перше, є об'єктивно чудові новини. Сьогодні є інформація, 5 постраждалих російських військових у Наро-Фоминськ, це Підмосков'я. Солдат-строковик розстріляв контрактника з автомата на смерть і 4 поранив. Потім застрелився сам. Російська ППО збила власний літак над Кримом вночі. Тобто вони дуже ефективно працюють самі проти себе. Такі новини були із Сибіру, теж перестрілка між військовослужбовцями. Є такі епізоди, я знаю від наших хлопців, від хлопців, хто працює з нашими очами та вушками на окупованих територіях. Таке під час зловживання спиртним чи наркотиками відбувається в їх підрозділах і на фронті, але там все прикривають, все списують на роботу українських ДРГ. Це свідчить про те, що низька якість моралі підготовки російських військ вже дає себе знати. Ну, це вже не перший день. Тобто вони не хочуть воювати, вони не вірять ні в який наступ на Київ, б'ють, ширяються якісь розбірки. Єдине, що їх приводить до тями, це грабіжництво, мародерство. Це тут вони швидко, але такі речі можливі, коли ти переміщуєшся, хоч вперед, хоч назад, хоч вбок. А при тих переміщеннях, які є зараз, росіяни в середньому минулого місяця, в вересні, займали десь в день, просувались на 8 квадратних кілометрів. Це дуже мало. Учора, наприклад, за останню добу взагалі 6 кілометрів. На вихідних ми навіть відбили, пішли в плюс на Добропольському напрямку, вибили їх з території. Тобто їм достається маленький шматочок повністю зруйнованої, розваленої землі. Там багато не намародериш, звісно. Ну, ось така історія. І це добре. А Крим ми довго і дуже народ дивувався, що таке щоночі удари по Криму, а нічого такого важливого з точки зору цивільної людини немає. Є. Виносили РЛС, виносили системи ППО, і зараз в Криму ППО не вистачає, і ми працюємо спокійно по тих об'єктах, що є. Це нафтобаза в Феодосії, сьогодні нафтобаза на Гвардійці, це під Симферополем. І ще один об'єкт, то, мабуть, аеродром чи військовий склад. Зараз ще невідомо, але два стовпи диму великих було, один з нафтобази, інший поруч. Тому в Криму з бензином буде ще гірше, з чим їх поздоровляємо. В Криму вони його перетворюють на велику військову базу, а ми на великий тир. Так совпали інтереси.
Кириле, а залізниця, ну, от до Криму, зокрема, так, і звідки вони також тягнуть свої окупаційні війська. Чому не б'ємо ми?
Б'ємо і по залізниці, яка є тут, і по залізниці, і по мосту теж завдаємо ударів. Ну це ж така робота. Вони завдають ударів і по нашій залізниці теж, ми по їх. Потім йдуть ремонтні роботи. Це, на жаль, такий процес неодноразовий. Ми не можемо вдарити по залізниці раз і назавжди. Вони відновлюють. Так, залізниця в Росії відіграє дуже важливу річ, дуже це для них багато значить. Вся логістика російська построєна на залізниці. Тільки, мабуть, в Росії і в Радянському Союзі були окремі залізничні війська, тому що вся логістика построєна, відбудована на цьому. Тому так, успішні удари по подстанціях залізниці, навіть по коліях, по системах керування. Ці всі удари завдаються, і це дуже важливо.
Ви сказали, що окупанти не вірять в наступ на Київ. А що вони ще можуть досі розглядати навіть такий сценарій, враховуючи їхню ситуацію?
Ну, пропаганда працює, як і працювала, там Берлін, Париж, Варшава, країни Балтії. Ну, ми завжди жартували ще з 22-го року про те, що вони хотіли захопити Берлін та Париж, а не на свою голову пішли через Бахмут та Авдіївку, де і застрягли. Так, звісно, в них є стратегічна мета зараз, єдина така, це захопити всю Донецьку область цілком. Така програма мінімум. Мені здається, це така мета, яку поставило політичне керівництво, бо це дає якусь можливість саме політичного рішення. Вони потім з усіх мікрофонів, з усіх каналів, ну, в них цензура, в них досить однаково всі будуть казати, що Україна 8 лет бомбила Бомбас, і вони були вимушені розпочати СВО саме з метою захистити Донбас. Про це будуть казати, а ніхто не пам'ятає, які там були цілі СВО, їх насправді таких конкретних і не було озвучено, там, де бандеризація, десатанізація, демілітаризація, ну таке. Вони будуть доказувати, що вони саме Донецьку область хотіли звільнити, що вони її звільнили, що Путін мудрий переможець, він їх привів до перемоги, вони зробили все, що хотіли, і можна підписувати мирну угоду. Мені здається, це буде виглядати саме так. Тому зараз завдання захопити Донецьку область за будь-яку ціну. Основні напрямки ударів та тиску – це, безумовно, Добропілля та Ліман, дуже гаряче на Покровському. І зараз є інформація від спікера Сил оборони Півдня Влада Волошина, що вони готують штурмові групи в трьох регіонах для спроби наступу по широкій лінії фронту на Запоріжжя. З метою, що десь знайдеться, ну це вже моє припущення, що це логічно, що десь знайдеться шпаринка, що вони зможуть залізти десь у напрямку Запоріжжя, і це змусить Україну перекидати найбільш боєздатні бригади, оперативно, швидко перекидати, мабуть, з Донеччини туди, щоб їх зупинити. Такий розрахунок, можливо, є. Стратегічною ціллю залишається Донецька область.
Ну, тобто, а Запоріжжя ось цей, так, як ви кажете, наступ, це все одно для захоплення, зокрема, Покровська, якби?
Я вважаю, що вони не можуть і не планують захопити Запоріжжя, але тиск там якийсь, ну, якщо їм вдасться зробити якийсь прорив там, то це змусить нас перекидати туди війська, такий відволікаючий другорядний маневр.
До речі, інформація про Запорізьку АЕС, так, яка була напередодні, буквально, що, мовляв, там їм треба підключатися, вони це самостійно зробити не можуть, і, мовляв, з цього може початися, якби, якесь, ну, перемир'я тимчасово, скажімо так. Що ви скажете на рахунок цього?
Технічно я бачу, що вони захапати цю Запорізьку АЕС на радарі можуть і хочуть давно, бо насправді окуповані території треба якось забезпечувати генерацією, і Запорізька атомна станція досить молода, досить потужна, щоб з цим завданням впоратися. Але вони хочуть зробити це не просто, що вони, як мародери і загарбники, захопили і забрали собі і отримати якісь іски в міжнародних судах. Вони хочуть за допомогою грошей з МАГАТЕ зробити вигляд, що там кризова ситуація. Звісно, в цьому винна Україна зі своїми обстрілами, і вони вимушені, щоб не було вибуху, щоб не було аварії, катастрофи, Взяти Запорізьку АЕС під свій контроль і доєднати до російської енергосистеми. Вони не хотіли, це не мародерство, будуть казати, це вимушений крок задля того, щоб уникнути трагедії. Мені здається, саме цей сценарій зараз вони розігрують і, на жаль, він має шанси на успіх, тому що вони її фізично контролюють і контролюють лінії, які можуть підвести до неї по своїй окупованій території.
Кирило, ви кажете, що якби мета Донецька область. Чи можна говорити, що якраз Путін буде тягнути якраз час, ну, як тільки може, із Трампом щодо всіх цих зустрічей, так, про які тепер обговорюються?
Насправді Путін, з одного боку, він вірить своїм генералам, які йому обіцяють захопити Донеччину. З іншого боку, вони досить давно це обіцяють. Вони обіцяли це зробити ще у 22-му році, потім у 23-му, 24-му. Зараз обіцяли літню кампанію Донеччина повністю їх, ну, осіння кампанія, ну, до Нового року. І зараз ми бачимо по темпах просування, і Путін теж це бачить, його радники бачать, що ні. Основна агломерація – це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, вона не по зубах ворогу. Тому такі титанічні зусилля, концентрація військ на Добропольському напрямку, бо наступ з боку Добропілля і наступ з боку Лімана, це дозволить порушити логістику і брати на півкільце, гробити логістику цієї агломерації. Це ускладнить оборону дуже, тому вони дуже-дуже стараються. Штурмувати Покровськ, всіх кинуть на Покровськ, вони можуть хоч завтра і, можливо, навіть чогось доб'ються до Нового року, але їх в першу чергу цікавить саме та агломерація велика. І вони її взяти не можуть. І мені здається, що Путін вже втрачає віру у своїх генералів, в те, що вони це здатні зробити найближчим часом. А тягнути довше все, то погано скінчиться для економіки Росії. Насправді зараз війна так і виглядає, як протистояння Українського фронту, Сил оборони України проти російської економіки. Вони сподівалися, що ми рухнемо десь раніше. Російські військові переконували Путіна, що ось ще натиснемо, ось ще поштовх один, ось ще трохи резервів і посипеться українська оборона скрізь, підемо вперед, вони нам віддадуть Донеччину, можливо, Запоріжжя, що захопимо, то захопимо. Але їх економіка тріщить по швах, а український фронт не рухнув все одне. Тому я вважаю, що ця зустріч з Трампом Путіна, яка планується, саме там можуть розпочатися великі перемовини про мир. Бо Путін бачить, що треба домовлятися, що грошей у фонді національного благосостояння вже закінчуються гроші, що криза в усіх отраслях, які не пов'язані з закачуванням грошей на війну, тобто Аграрна отрасль в кризі важкої, тобто вона теж не може купляти техніку. Виробники сільхозтехніки російські переходять на 3-4-денну робочий тиждень, тому що ніхто не покупає продукцію. Така сама криза у продажі нерухомості, і вона, звісно, відразу цепляє будівельну отрасль, виробництво будівельне, це дуже великі потужності, це дуже велика кількість людей. Росте дуже швидко, шквалом кількість іпотечних кредитів, які не повертаються. Це криза, ризик для всієї банківської системи. І Росія тримається насправді за рахунок великих грошей військовим найманцям та закачування грошей в військово-промисловий комплекс. Але ці гроші треба теж десь брати. Це переважно фонд національного благосостояння та нафтогазові гроші. Вони їх стає дедалі менше. Тому Росію чекає криза, і якщо виходити з здорової логіки, то Путін має підписати якесь мирну угоду якусь, чи дуже-дуже серйозне перемовини по досягненню мира до Нового року. Але здорова логіка та Путін, ці речі не дуже перетинаються між собою. Якщо ви виходите до здорової логіки інтересів економіки та політики Росії, то широкомасштабного вторгнення взагалі не мало бути, але він на нього пішов. Тому ось така зараз ситуація, і можливо, що він буде домовлятися про щось з Трампом, казати, давайте мирні перемовини, а саме перемовини з Трампом – це спроба хоч так дати власній пропаганді якусь тезу робочу, зберегти якесь обличчя, що не з Україною домовляються, не Україні програли війну, а встали з колін, змусили рахуватись з собою те, що втратив там попередник Єльцин, все, що втратив попередник Байден, все це було зруйновано, але зараз дві великі держави домовляються про щось. Це єдине, що вони... Те, що вони домовляються, явно не про те, що хотіла Росія, це зрозуміло. Ну, хоча б зробити вигляд, що вона велика держава і домовляється виключно зі Сполученими Штатами, тому що Україна та Євросоюз – це занадто мало для них, це несерйозно. Ну, це буде суто пропагандистська. Ми розуміємо, що це божевілля, але ми бачимо, як пропаганда працює на Росії. Можливо, тому за 2 тижні почнуться серйозні перемовини між Трампом і Путіним. Хоча вони не будуть швидкими, Путін, звісно, знов зі старту почне кричати про Конституцію Росії, Запоріжжя, Херсон, Донеччину, Луганщину, Крим, ці області, тому що печенеги з Рюриковичем ще тоді підписали угоду на Половцях, ну там щось таке.
О, до речі, про половців, Кирило, бачили?
Космічні кораблі бороздять театр.
Перепрошую, що вас перебиваю, про половців. Ви бачили новину про те, що коли відбувалася зустріч Путіна і Трампа на Алясці, то Путін таки також почав розповідати Трампові про печенігів та половців, і це розлютило Трампа, і що він виписав, він декілька разів підвищив голос і в який момент навіть пригрозив вийти.
Так.
Отак навіть.
Я бачив цю новину, і я це розумію чудово. В мене у журналіста була така історія. Я колись поїхав до керівника великого підприємства, дуже великого підприємства на Донеччині, взяти матеріал про нього, зробити про велике підприємство, де працюють люди. Це так промислове підприємство, важке дуже, там важливо, воно не просто містообразуюче, там цілий район навколо нього. І людина йде в депутати, мабуть, може в обласну раду, може в міську, потім в народні, це теж цікаво. Я ось їхав, я вивчив все, що мог про це підприємство, вивчив все про цю людину, не вивчив головного. Він мені розповідав 2 години про те, як вони на хоздворі розводять кроликів, і він ще фанатик волейбола, в чому я теж взагалі не розуміюсь. Я 2 години сидів, слухав, тому що я не розумів, про що мова і що з цим робити. Я уявляв, як я приїду, скажу редактору, ну я про кроликів можу написати велику статтю. Він скаже, ну ти при пам'яті. Я думаю, що Трампу десь щось таке відчував. Він приїхав казати про велику зділку, там, про обмін території, мир, рідкоземельні метали, освоєння Арктики, перспективи, торгівлю, промисловість, якийсь лобізм, якусь шахову партію з Китаєм, планувати на 10-20 років вперед щось. А тут йому Путін: все почалось з печенігів. Потім половці, Рюрикович, Богдан Хмельницький. Трамп не історик. Йому взагалі, мабуть, це не цікаво. Він навіть не знає, чим відрізняються печенєги від половців. Я не знаю цього навіть. І коли на нього все це вивалили, я думаю, що він трохи спершу впав в ступор, як я, і довго-довго чекав, чим це завершиться, а потім почав трохи біситися. І тому, насправді так, я вважаю, що зустріч на Алясці була не така вже й гарна, як її представляли медіа потім. Я думаю, що зустріч у Угорщині теж буде не дуже теплою. Трамп об'єктивно сильніший зараз. І він може дозволити собі почекати. Трамп не поспішає. Премію миру ООН вже в цьому році дала, до наступної далеко, можемо почекати. Загрози Сполученим Штатам немає, штурма Детройта немає. Трамп може чекати.
Євросоюз теж може чекати. Україна при такому тил, ну, у нас такий тил, у нас насправді вся Європа – це наш тил. Ми теж можемо чекати. Нема кризи в нас, що б там не казали, яку б істерику не розганяли, що всі пішли в СЗЧ, некому тримати позиції. Є безліч проблем, безліч складнощів, безліч питань, але кризи такої системної немає. Україна теж може триматися і чекати. Росія може триматися і чекати, але дуже, дуже недовго. І найстрашніше те, що ніхто не може сказати точно, скільки вона протримається. 2 місяці, 3, до кінця зими, коли все рухне. Бо коли все рухне, вже домовлятися буде значно важче. Бо тоді ми будемо сидіти в глядацькому залі і дивитися, як все посипалось. Ось така історія цікава. Тому Путін вимушений домовлятися. А тут така ж історія. Війна триває четвертий рік, велика, широкомасштабна, коли нарешті Європа та Сполучені Штати помітили. Так то вона триває з 14-го, а можливо казати, що протистояння було раніше, але не будемо заглиблюватися. І той, хто перший піде на поступки якісь, той заплатить за все, за всіх. Найбільший рахунок у того, хто поспішає. Путін це знав, він робив все, щоб змусити Україну або Європу вмовляти про перемовини, першими приїхати і робити більше поступки, але не вижав. Здається, що перший змушений йти на перемовини він, і йти на поступки змушений він.
Кирило, американці говорять зараз дуже багато про позицію сили, мир через силу, так, і про те, що якщо Путін не піде на ці умови, то вони покажуть, що таке сила Америки. Так як ви вважаєте, ну тобто, от буде продемонстрована ця сила найближчим часом?
Про мир через силу казав ще Зеленський з самого початку. Казали українські журналісти, українські експерти, українські військові, союзники України скрізь. Неможливо вмовити, домовитись по-доброму з Путіним, як неможливо словами і інтелектом задавити гопніка, який чекає тебе в переулку. Тільки через силу, тільки через погрози, тільки через мордобой можна змусити Росію грати за якимись правилами. Тільки так, все це розуміли. На жаль, багато європейських лідерів і в Сполучених Штатах багато хто дуже довго вважав, можливо, хтось ще вважає, що Путіна просто погано зрозуміли, ним можна і треба домовлятися добром. Це не так. І те, що Штати зараз про це каже і Рубіо, і Венс, і Трамп, і Хегсет, керівник Пентагону, зараз не це Міністерство війни називається. Вони всі кажуть, що так, мир через силу, змусити Путіна йти на мир, а якщо вони не хочуть, то вони отримують таке, що можуть отримати тільки від Америки. Мова йде і про томагавк, і про два інших види ракет, і про деяке ще озброєння. Тобто Сполученим Штатам є про що казати, є чим погрожувати. І дуже важливо, що це на відміну від Росії. Бо на всі погрози Сполучених Штатів реальні Росія може відповісти, тільки доставши з коробки Медведєва. Ось тобі стакан водки, ось тобі телефон. Кажи, погрожуй. Медведєв погрозив, його знову сховали, тому що ці угрози нічим не підкріплені. Розповіді про ядерку вже нікого не лякають. Росіяни самі не знають, чи літає вона, чи ні, чи працює, чи ні. Перевірити неможливо. Ну а будь-яка спроба закінчується, можливо, навіть превентивним ударом. Тому в це гратися не будуть, а іншого в них нічого більше нема. Інше вони вже використовували. Спроба завдати удару по Сполучених Штатах, наприклад, ну це взагалі за гранню, і там печенєги і половці не допоможуть.
У Міністерстві закордонних справ Російської Федерації заявляють, що Путін та Орбан вже обговорили організацію в Будапешті можливого саміту із Трампом. Ну, тобто можливого, не знаємо точно, чи тоді, чи буде він, чи буде, але все ж таки, Кирило, якщо він буде, чи є Путіну що запропонувати Трампу, ну, до прикладу, там, аби Трамп почав тиснути на Україну, зокрема?
Трамп півроку тиснув на Україну, тиснув активно, але це нічого не дало. І Трамп чудово розуміє, його радники розуміють, тиснути на Україну можливо. Але, по-перше, це нічого не дає, Україна не прогинається. Ми пам'ятаємо, яких зусиль вони докладали, щоб швидко нас прогнути тоді. По-друге, а що може Путін запропонувати? Що потрібно Трампу таке велике, світле та важливе, щоб він знов пограв в ці ігри? Тільки один приз цікавить Трампа. Це протистояння з Китаєм. Тобто Путін може сказати: я відрікаюсь від Поднебесної, я буду служити Сполученим Штатам, я ваш васал, Китай мій ворог. Але Путін так не скаже. Бо він розуміє, що зіпсувати відношення з Китаєм можливо один раз. І все. А Трамп його завтра, вибачте за гопнічний лексикон, кине. І він залишиться сам. А від Китаю Росія і армія, економіка залежать зараз настільки, що більше не буває. Тому це, що хоче Трамп, насправді Путін дати не в змозі. Він вже прив'язаний до Китаю повністю. Тому ні, нема такої ціни, нема такого призу, за який можна купити знову підтримку Трампа в Москві. Немає. Нічого в них.
Тобто Путін на розтяжці.
Вони можуть запропонувати. Ну да, вони можуть запропонувати Трампу те, що він хоче, це перемир'я, мир в Україні. Але не на тих умовах, на яких хотів Путін.
А в принципі, ну, на яких умовах взагалі, от який найреалістичніший сценарій на сьогоднішній день складається, на ваш погляд?
Зупинка бойових дій по лінії бойового зіткнення. Це так загальне формулювання. Звісно, так не буде в ідеалі скрізь, тому що лінія бойового зіткнення десь проходить через поле, там вздовж дороги, вздовж посадки, десь по воді. Це ідеальний сценарій, там так і буде. Десь вона проходить вздовж дороги, і ми будемо, звісно, розмовляти, що ця дорога має комусь належати, а не йти під обстрілом, під взаємним. Десь вона проходить <clears throat> у Часів Ярі, у Куп'янську, у Торецьку. Вона проходить зараз через міста, напівзруйноване, але там теж її не залишиш. Тобто цю лінію бойового зіткнення десь вперед, десь трохи назад, мабуть, подвинуть, щоб місто контролював хтось один. Ми не Європа, ми не можемо контролювати одне місто маленьке двома державами. А так, ну це деталі, це вже моменти, які будуть у кожному конкретному випадку розбиратися там конкретними людьми. В цілому припинення вогню по лінії бойового зіткнення. На більше поступки ми не підемо, ніякого юридичного визнання окупованих територій, ніякого виходу українських військ, наприклад, з Донеччини, з Запорізької області, цього не буде. І з іншого боку, на поступки на більше Росія не піде. Вона не піде на кордони, наприклад, 91-го чи 22-го року. Тому це реалістично, це не те, що хочуть Москва чи Київ, всі хочуть більшого, але це реалістично, те, що зараз маємо. Лінія бойового зіткнення, лінія фронту стане лінією розмежування.
Кирило, ви сказали, що Путін може сказати, якби зупинити війну і, мовляв, піднести все те, що якби тут мова йде вже про США і про Трампа, що вони програють якби їм. Але в принципі визнати Путіну про те, що він програв. Чи він знайде тоді що сказати?
Безумовно, в нього пропаганда дуже велика. Вона, ну, Євгенія, ви ж журналіст, ви розумієте, скільки грошей закачувалось в російську пропаганду. Всі ці 10 років, 20 років. Це дуже потужна машина. На бюджет російський 2026 року витрати на війну, саме на військових, на армію, на виплати контрактникам, на закупівлю зброї, виплати, соціальні виплати ветеранам, їх родинам, хто загинув, вони в російському бюджеті трохи зменшуються. Об'єктивно трохи зменшуються, не зникають, це не витрати мирного часу, але вони зменшуються об'єктивно, плюс вони ще й зменшуються на інфляцію. Гроші на роботу російських ЗМІ, відверто кажучи, на роботу російської пропаганди, більшою частиною навіть не в Росії, а в Європі, на Заході і в нас теж, ці витрати зростають в 1,5 рази. 26-й рік. Тобто Ну, розповідати, що це перемога, що саме так вони хотіли, що Росія зробила все, що повинна зробити, будуть всі. На це грошей дуже багато, вони саме до цього і готуються.
Кириле, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах, за що вам безмежно дякую за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. Безмежна подяка вам та всім нашим захисникам за оборону нашої держави. І давайте звернемось до глядачів. Традиційно, друзі, вас закличу підписатися та обов'язково поширити це відео, а також підпишіться на телеграм-канал Кирила Сазонова. Підтримайте обов'язково збір.
Дякую.
Кириле, дякую вам. До наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.